Добрий день, колеги-пасічники. Хочу вам представити сьогодні міні-лінію для відкачування меду виробництва компанії BeeStar Technology. Дана лінія складається з таких основних елементів. Перше – це стіл для розпечатки сотів. Друге – шнек для віджиму забрусу. Третє – фільтр-відстійник для е, меду. Е, медогонка, яка може бути як радіальною, так і касетною, так і комбінованою, радіально-касетною. Е, і останній елемент лінії в нас це насос для перекачки меду, який забирає мед з фільтра відстійника і качає його в бочку для зберігання. Принцип роботи лінії слідуючий. Рамка розпечатується на ось такому вістрі ножом. Забрус падає в шнек, де віджимається і відділяється від меду. Віджатий віск попадає в ємність для збору воску, а мед по шлангові стікає в фільтр-відстійник. Фільтр-відстійник у нас має кришку. Тут встановлені два сита, одне і друге. Маємо третє запасне для е, заміни, якщо забилася сітка. Е, патрубок для забору меду знаходиться внизу середнього відділення. З медогонки по спеціальному патрубку мед попадає в праву сторону фільтра відстійника, звідки вже насос забирає мед в бочку. В чому переваги такого комплекту і які його основні особливості? Цей комплект побудований на основі стола для розпечатки рамок. Цей стіл можна використовувати як в ручному режимі, коли ви розпечатуєте ножом, або ви можете докупити станок для розпечатки рамок, зняти ось цей кронштейн отаким чином. Сюди встановлюється станок, і е, тоді вже це буде більш е, повна лінія, яка буде забезпечувати вам полегшення ручної праці по розпечатці рамок, по віджиму забрусу і е, Поступають в накопичувач, звідки ви їх вставляєте в медогонку. Медогонка в даному випадку у нас шестирамочна касетна, в нього стає або в касету дві рамки на сто сорок п'ять, одна на двісті тридцять або одна на триста. Медогонка автоматична, дозволяє відкачувати любі рамки, в тому числі дуже, ну, молоді, свіжо відстроєні. З досвіду наших клієнтів ми знаємо, що рамки не обриває. Привід в медогонці комбінований дванадцять двісті двадцять вольт. Це значить, що ви можете відкачувати як в полі, приєднуючи за допомогою цих клем до акумулятора, так і вдома, включаючи медогонку в мережу двісті двадцять вольт. Що стосується шнеку і фільтру. Цих два елементи лінії значно полегшують роботу по відкачуванню меду. В чому суть? Коли ви обрізаєте рамки, забрус падає в шнек. Він поступово заповнює шнекову камеру, яка, і шнек поступово випресовує шнек в відро. Потім мед стікає, відділений від забрусу, в фільтр. Так само мед з медогонки стікає в фільтр. От цих два, ну, поєднання цих двох елементів до фільтра дають можливість не займатися марною роботою по переливанню меду з від-, відрами в бочку. Окремо хочу сказати декілька слів про фільтр. Яка його користь в роботі? Під час фільтрування горизонтальними ситами, коли ми зливаємо з медогонки в відро і фільтруємо через сито, сито постійно треба міняти. Воно забивається і, е, криш, ну, воском, і це призводить до того, що фільтрація е, призупиняється, стає повільнішою, мед може перелитися через верх, через сито, або ми просто втрачаємо час на цей процес. Е, вертикальні сита в фільтрові дають можливість, е, підтримуючи рівень меду е, десь на такому рівні, ми маємо, що воскова кришка має, буде зверху, а мед, який без воску, буде завжди знизу. Насос забирає мед з цього рівня, десь один-два сантиметри від дна фільтра. Завдяки цьому фільтр майже ніколи не забивається, вам потрібно буде його почистити всього раз за день, чи може два рази за день, якщо ви будете багато меду відкачувати, може у вас буде більша медогонка по продуктивності. І це якби спрощує всенький процес В два рази по швидкості. Ми забираємо ручний фільтр на від-, на відрові. Біля медогонки ми забираємо процес переливання меду відром в бочку і можемо транспортувати мед шлангом на відстань двадцять-тридцять метрів без питань. Тобто ви можете поставити бочку в другій кімнаті, поставити сигналізатор рівня меду на бочку, і вона буде давати вам сигнал, що бочка наповнилася, треба виключити насос. Ось так, скажімо, пасічник може не зразу, за рік, за два, за три сезони для себе докомплектувати ту лінію, яка йому потрібна в залежності від розміру його пасіки. Якщо у вас п'ятдесят сімей, може вам достатньо тільки простого стола і медогонки. Якщо у вас е, немає помічників, ви захочете собі добрати, докупити е, фільтр і насос для того, щоб не чер-, не носити відрами мед і не втратити на це час свій. Якщо у вас більше ста сімей, двісті, триста сімей, то цей комплект вам реально буде економити ваші ресурси по силі помічників ваших, по кількості помічників на відкачці. І ви можете більше приділяти час відбору меду і транспортуванню корпусів з пасіки на точок. Ось так коротко я старався розповісти про особливості роботи даного обладнання. Воно вже в нас випробуване на багатьох пасіках України. Наші клієнти дякують нам за гарну якість продукції. Зверну вашу увагу, що це все обладнання виготовлено з харчової нержавійки триста четвертої марки. Все обладнання виготовляється в нас на підприємстві, проходить повний технічний контроль. Для цього ми сертифікували наше виробництво по стандарту ай ес о дев'ять тисяч один. І кожен рік ми стараємося підіймати якість продукції, стараємося реагувати на зауваження наших клієнтів для того, щоб покращити і конструкцію, і якість обслуговування. До речі, нагадаю, що вся продукція компанії BeeStar має двохрічну гарантію і пожиттєвий сервіс. Завжди з любим питанням ви до нас можете звернутися, яка б медогонка у вас не була, чи це п'ять років випуску, чи сім років випуску. Ми завжди прийдемо вам на допомогу, підскажемо, відремонтуємо, переобладнаємо, якщо потрібно, під нові потреби. Звертайтеся, будемо раді працювати з вами.